Всім вітання, з вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Європи під ключ. По-перше, знаходжуся в Німеччині. Сьогодні їду оглядати цікавий, дуже цікавий автомобіль, можна сказати, ексклюзивчик. двісті двадцять другий кузов S-клас сімнадцятого року, рестайл. Тепер саме основне, з пробігом всього шістнадцять тисяч кілометрів. Можна сказати, проїжджав цей автомобіль всього дві тисячі кілометрів в середньому кожного року. Обіцяють нам безаварійний, без підфарбувань, з повною сервісною історією від офіційного дилера Mercedes. Погодьтеся, дуже цікаво, ще й на хорошій комплектації з салоном дизайну. Мерсоводи, знаю, що це в десяточку. Не забувайте підписуватися на мій інстаграм. Тут реально дуже багато всього цікавого. Деякі автомобілі, мотоцикли чи якусь спецтехніку я купляю, не викладаючи всі ці, е, покупки в YouTube. Ну і також, звичайно, ви можете написати мені повідомлення, на яке я швидко відреагую і дам вам зворотній зв'язок. Якщо вас цікавить, е, щось стосовно автомобілів, то welcome на мою сторінку. Автохаус Вензель, мені сюди. Єдине питання тепер, як туди попасти. Запаркував автомобіль, і ось у нас фірма, яка продає Mercedes, за яким я безпосередньо їхав. Зараз вам покажу і познайомлю з цим прекраснішим S-класом. Для початку S чотириста п'ятдесят фор матік Long Version Exclusive. Вказують вони шістнадцять тисяч пробіг, але по факту п'ятнадцять тисяч. сімнадцятий рік, десятий місяць, один власник. Це, друзі, трьохлітровий турбо у версії S чотириста п'ятдесят на триста шістдесят сім кінських сил. А власник, е, даного автомобіля офіційний дилер Mercedes. Тобто цей автомобіль був у використанні офіційного дилера Mercedes. Дуже прикольний апарат, надзвичайно цікавий колір. Називається Smaragd Green Metallic. Якщо отак от підійти на освітлення, видно, що проливається дуже глибокий, красивий зелений колір. У нас мультибім лед, це максимальне світло для даного S-класу. У нас дуже хороша комплектація, не сказав би, що вона максимальна, тому що це не так, але вона дуже багата. Почнемо з того, що це у нас лонг-версія.
Диски дуже ідеально, я б сказав, підходять саме ось такій версії, тому що це не А М Г пакет в такому виконанні. Дуже благородно, по-багатому. Взагалі, зелений колір – це завжди стильно. Колір Великобританії, розкоші і всього, що з цим пов'язано. Йдемо далі. Я вже перевірив лакофарбове по цьому автомобілю. Взагалі, друзі, сколів, царапин, перефарбувань, абсолютно нічого. Такого плану автомобіль, який вже на сьогодні йому вісім років, в нього немає абсолютно нічого в плані там зношення кузова. Ідеальний, наче він, знаєте, не, не мов вчора, от він виїхав з автосалону і зараз він стоїть тут. От таке от в мене враження про цей автомобіль. Давайте я вам покажу, що вас чекатиме, коли ви погружаєтеся в салон цього прекрасного автомобіля. Одразу хочу звернути увагу, що салон у версії дизайну — це покращена шкіра, покращений інтер'єр. Для прикладу, у нас тут стеля з алькантари, ручки обшиті шкірою. Ну і в загальному, от, наприклад, також ще додає лоску ось це палубне дерево. Воно так красиво тягнеться вздовж всього салону. І реально відчуття дуже хороше. Також дивіться, як прикольно міняється постійно підсвітка. Чорний салон — це не саме найкраще рішення для такого S-класу, але це вже класика. Дерев'яний руль, палубне дерево, все в шкірі, проекційний дисплей, алькантара, мега зручні сидіння. Я вам скажу наступне: мій клієнт, який замовляє цей автомобіль, в нього є в тому числі Майбах, дуже потужний автопарк. І що хочу сказати, от він мені пояснює, Андрій каже, в цьому S-класі дабл ю два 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 найкомфортніші сидіння. Якщо порівнювати навіть з новим двісті двадцять третім, там не настільки все добре. Ось вам і такий легкий даунсайзинг. Тепер дивіться, що у нас виходить. Я такого ще не бачив. У нас є підігрів сидінь для водія і переднього пасажира. Тепер ми з вами переміщаємося До заднього ряду сідаємо і бачимо наступну картину: вентиляція і підігрів. Я такого ще не бачив. Ось вам, друзі, Mercedes. Лонг-версія. Вона, понятне діло, рішає. Тут вистачає місця для задніх ніг. Також всі дуже добре знають, що S-клас сприймається тільки в лонг-версії. Якщо у вас коротка база, повірте, всі будуть плутати його з Е-класом. І, ну, взагалі він і по комфорту дуже сильно поступається довгій базі, по зовнішньому вигляду, само собою. Ну і також по місцю для задніх пасажирів. Тут місця предостатньо. Дуже м'які подушечки, дуже комфортна посадка. Я е, вам просто навіть передати не можу, наскільки це комфортно. Тобто ти сидиш так зручно, від цього задоволення аж хочеться тобі як пташечка щебетати, настільки тобі тут комфортно. Є панорама, шторки, відповідно, у нас всі електричні. Все дуже грамотно. Ось таким чином активується вентиляція, таким чином активується підігрів. І також ще у нас підігріваються підлокітники. Це теж дуже-дуже важливо, тому що в такому автомобілі має бути максимально розкішно. Ще раз, сімнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч пробіг. Дивіться, яке воно все новесеньке тут. Також у нас ось тут на порозі, на цій накладці ще є плівочка. Також у нас ще плівочки збереглися, в тому числі, наприклад, і ось тут. Бачите, багажник, до речі, дуже великий, комфортний, тобто також ширина ось тут в цьому місці теж дозволяє якийсь великий чемодан засунути. Аптечка є прицепне, запаски у нас нема, виключно компресор і балон з піною. Колір, я від нього просто балдію. І також, якщо придивляєшся, то в тебе там наче кристали Сваровські. І оце, за що я люблю ось такі автомобілі, це увага до деталей. Що ми маємо тут? Теж все чудово, взагалі запах нового автомобіля. Музика Бурместер. Дуже красиві контурні підсвітки, але це вміє тільки Мерседес. Як він цю всю історію переграє, це щось дивовижне.
Дистронік, асистенти, утримання в полосі. У нього класичне виконання, немає обвісу А М Г, і мені здається, що так він виглядає навіть цікавіше. Ось на таких колесах, вони, здається, двадцятого радіуса, двісті сорок п'ять сорок на двадцять. А як це часто буває в Німеччині, я тільки підключив діагностику, продавець підійшов, побачив, каже: ні-ні-ні, я вам забороняю це робити, тому що, не дай Бог, ви, наприклад, щось зробите з автомобілем, ваша діагностика пошкодить блок управління, чи, наприклад, ви занесете туди якийсь вірусняк. Такі у них виправдання тому, щоб я це не робив. Каже, я зараз перенесу свою діагностику, вам її підключу, і ви перевірите. Ну, окей, говорю, давайте хоч таким чином зробимо, тому що в основному кажуть, не підключайтеся, я вам не дозволяю це робити. Незважаючи на те, що руль дерев'яний, у нас є функція підігріву керма. Ось таке теж класичне місце, де вона розташована в Мерседесах. Клієнт теж подивився, йому все показав, він каже: Андрій, мені подобається. Каже, давай його купляти. Дотяжки дверей, само собою. Шестициліндрова класична ві шість. Мерседесовський трьохлітровий бітурбобензин, триста шістдесят сім сил. Я думаю, що цього з головою вистачає для нормальної, спокійної, адекватної їзди. Все в оригіналі, нічого не крутилося. Тут, чесно кажучи, взагалі нема на що дивитися. Моторчик чистенький, слідів підтікань чогось немає, просто вони апріорі тут не можуть бути на такому пробізі. А під низом теж заглядав автомобіль, наче новий. Я вам зараз спробую показати. Ви просто гляньте, який стан. Ще Німеччина сильно вирішує, тому що те середовище, в якому ти їздиш, воно теж має дуже велике значення, як би ти бережно не відносився. Ось такі діла. Будемо купляти цей автомобіль зараз.
Все підійшло, все подобається. Я теж в такому великому захваті, що ще на сьогоднішній день можна знайти ось таку благородну класику у вигляді S-класу з пробігом всього п'ятнадцять тисяч кілометрів. А з вами був Andriy AutoFura. Дякую за увагу, що додивилися це відео. І якщо є якісь питання, звичайно, можете писати, телефонувати, як завгодно зв'язуватися, завжди вам допоможу. Всім пока, слава Україні!